Всім привіт, це ITrans Motors. Знімаємо вам сьогодні відеоогляд на такий X5 2019 року. Починаємо вам з мотору, тому що він повністю справний. Показую вам. І переходимо показувати вам 360 по кузову. Відкриємо вам багажник. Він дуже об'ємний насправді. Це X5, машинка сама по собі дуже велика. Тут давайте перейдемо на такий режим, покажу вам, щоб вам було зрозуміліше. Закривати і відкривати можна по частинах. Тут є кнопочка. Не руками, тут все електром. І тут кнопочка. А можна зразу і тут, і там. Далі, що у нас по задніх сидіннях? У нас тут підсвітка, дерев'яні вставки. Можна заряджати телефон, дуже комфортно все продумано насправді. Так буде якісніше. Задній клімат, тут є і підігріви, і загалом клімат задній. Шкіряні сидіння, покажу так, щоб вам було видно. Є задній підлокітник, відкрию його. Він тут відкривається ось так. І тут є ще кнопочка одна. Можна відкрити ще ось так. Він теж зручний, вмісткий. Зверху у нас люк та панорама. Салон дуже такий преміальний насправді. Що по передніх? Тут повний пакет склопідйомників, блокування, регулювання дзеркал, пам'ять сидінь, електрорегулювання сидінь. У нас шкіряні сидіння, вони чорні з боковою підтримкою, вони дуже комфортні, максимум з максимуму. Тут у нас ще є так, тобто ви регулюєте максимально під себе. Вставочка BMW. Далі наше мультикермо. Ось так воно виглядає, є підігрів керма. Присутній у нас також адаптивний круїз-контроль. Покажу вам всі ліпістки. Тут у нас можна регулювати кермо. Так, що у нас зверху? Наші дзеркала. Тут регулюємо панорамою та люком. Наша мультимедіа, напевно, найголовніше. Тут регулювання мультимедією. Давайте зайдемо в Home, покажу вам Home. Регулюємо ось так.
До речі, до слова, мультимедіа реагує не лише ось так або ось так, тобто вона реагує ще плюс без дотиків. Ось, бачите, зреагувала. Ми додаємо звук, ми зменшуємо звук. І так є багато інших функцій. Це насправді дуже і дуже комфортно. Якщо ви десь в їзді, не маєте змоги подивитись сюди, музика заважає, додали звук, скрутили звук. Далі, передній клімат, тут є підігріви сидінь. Тут у нас теж таке місце. Тут є у нас підкурювач, можна ставити підстаканник і зарядний для зарядного. Що у нас далі? Наш підлокітник, дуже він зручний. Покажу вам загалом ще плюс салон. Він в дуже хорошому стані. Машинка також в хорошому стані загалом. Що і по салону є якісь незначні нюанси, але вони незначні. Наприклад, ось тут. Так само і по кузову. Якісь мінімальні царапини, навіть, якщо чесно, я і не замічала. Можливо, ви десь знайдете, якщо будете дуже пильно оглядати машину, але якщо і знайдете, то це забирається поліруванням. Тому приїжджайте, оглядайте, беріть на тест-драйв, машинка в хорошому стані. Це місто Стрий, вулиця Львівська, 186Б. Будемо вас чекати на якісь ваші огляди. Можете брати на любе СТО, ми завжди за любі ваші перевірки. Можете брати на ендоскопію, на СТО, як я казала, можете брати на тест-драйв з нами. Бажано бронювати перед цим, але це як вийде. Ми завжди на місці, якщо що. Місто Стрий, вулиця Львівська, 186Б. ITrans Motors, будемо вас чекати, і X5 теж вас буде чекати. Всім гарного дня!